Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш проєкт, ставили вподобання, коментували, ділилися нашими відео серед своїх друзів, близьких і рідних. Таким чином допоможете нам розвивати і підтримувати наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Андрієм Миселюком, це політолог та директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Вітаємо, пане Андрію, вас в нашому етері.
Добрий день вам і всім вашим глядачам, всій аудиторії. Дякую за запрошення.
Дякую вам, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про ліквідацію Пригожина, про цю таку веселу для України і, можливо, навіть всього притомного світу новину. Зокрема, знаємо, що ви на цензурі в своїй колонці писали про те, що у червні Пригожин зміг за 2 дні свого заколоту нанести удар по всій системі влади. Але цього разу відкрите знищення ракетою літака опонента Путіна в небі над Росією де-факто відкриває справжню скриньку Пандори. От цікаво, що це за скринька Пандори у вашому розумінні?
Так, спробую пояснити. Тому що треба розуміти, що насправді система влади Путіна, вона до того часу, як він не почав повномасштабну агресію проти України, вона була такою досить сталою і, в принципі, там було таке розуміння балансів і інтересів. Було все вибудовано так, що Путін, він стояв над всіма і був найвищим гарантом, звичайно, не Конституції, а прав та привілеїв свого найближчого оточення, тих, хто був при грошах і мав величезний вплив. І тому, звичайно, тобто його слово, воно було фактично таким своєрідним таким, ну, паролем для забезпечення інтересів цих людей. І, звичайно, після того, як система влади Росії почала отримувати перші такі, після вторгнення в Україну, тріщини, то, звичайно, стало зрозуміло, що Путін, він вже не такий сильний лідер, який він був, коли він там прийшов до влади, коли йому довелося фактично Росію під себе перекроювати і збирати свою систему влади замість Єльцинської, яка фактично вже була зруйнована. І це стало остаточно зрозуміло, коли Пригожин підняв свій бунт і за 2 дні, практично не зустрічаючи супротиву, дійшов там за 300 кілометрів від Москви. І при бажанні міг би піти ще далі. Тобто Це була демонстрація того, що система влади Путіна не працює вже так, як щоб уникнути загроз і тримати ситуацію під контролем. Це тодішній був урок. Що стосується зараз скриньки Пандори, то вона саме полягає в тому, що з одного боку Путін він надав слово Пригожину, що Пригожин останній отримує гарантії безпеки, а з іншого боку, фактично, безумовно, це з відома Путіна, не факт, що по його прямому наказу, але безумовно, з його відома, Пригожин був знищений. І тому тепер всі люди, які там, у кого є якісь домовленості з Путіним, вони почнуть розуміти, що, по-перше, це не 100% гарантії, як це було раніше, а по-друге, всі вони знаходяться під загрозою знищення, і тому вони мають належним чином поводитись і або приймати такі правила, або вже намагатися їх якимось іншим чином переробити, там, гуртуватися, домовлятися про щось між собою тощо. Ось саме на це я і мав на увазі. Тобто оця система влади, яка більше двох десятків років була в Росії вибудована, і де Путін був центральним елементом прийняття рішень, гарантії, тривалості і такої міцності цієї системи влади, вона пішла в небуття. І тому тепер, звичайно, вже найближчий час покаже, що яким чином російські еліти будуть реагувати на цю нову реалію, на ці нові реалії.
Пане Андрію, і ви також в матеріалі на Цензорі пишете про те, що ліквідували, знищили Пригожина фактично не Путін і там, можливо, навіть Шойгу чи Герасимов, а саме ті люди, ті куратори в Кремлі, куратори Пригожина, які, власне, робили чи сприяли ось цьому червневому його походу на Москву. Чи це звідки от такі припущення, чи наскільки це може бути реалістично?
Дивіться, зрозуміло, що поки що немає чіткого бачення того, хто це зробив. І якщо так спробувати зрозуміти, то треба дуже уважно спостерігати за тим, як ключові гравці на російській сцені будуть поводитися, хто буде з якими меседжами виступати, і саме той, хто буде, скажімо так, намагатися далі ситуацію розхитати, використати цю загибель Пригожина задля того, щоб ще більше послабити позиції Путіна, він і буде, скажімо так, найбільш вирогідним замовником цього вбивства. Але тут ситуація в іншому. Справа в тому, що ми не можемо чітко сказати, є декілька центрів впливу, які були зацікавлені, безумовно, в тому, щоб Пригожин був знищений. Це, як ви згадали, дійсно, і Шойгу, міністр оборони Шойгу, і керівник Генштабу Росії Герасимов. Звичайно, після приниження Черневого і довгої історії Коли вони були ворогами з Пригожиним, це, скажімо так, треба було відплатити, як казали, попіл Клауса стучав в їхніх серцях. І, звичайно, вони були зацікавлені в тому. Тут тепер головне в тому зрозуміти, яким чином це буде використано тими, хто Пригожина підтримував. Ну, це зрозуміло, що Пригожин діяв не сам по собі в червні місяці, тобто він не є самостійною фігурою, повністю незалежною. Так, він досить автономний, але звичайно, що у нього підтримка була, і саме той масштаб репресій проти службовців, ну, найбільш розкручена історія з Сергієм Суровікіним, який одночасно зі знищенням, точніше, прямо перед тим, як був знищений літак Пригожина, він був відправлений у відставку свого поста керівника повітряно-космічних сил Російської Федерації. Та інші ці впливові фігури, вони, звичайно, його підтримували. І якщо виходити з того, що вони зберегли свій намір далі дестабілізувати позиції Путіна, послаблювати їх, то, звичайно, знищення Пригожина, це на їхню користь, тому що, безумовно, першим під ударом буде Путін. Всі на нього покажуть, кажуть, що це він помстився, що це він безпредел творить, мафіозна держава, ну то, що те, що пролунало. При тому самі вони залишились поза лаштунками, але позиції Путіна були послаблені ще більше. Ну, в принципі, тут ситуація поки що така крихка. Треба зрозуміти, наскільки Путін зможе використати цю ситуацію собі на користь. Тобто у нього величезний вплив дії в таких кризових ситуаціях. Ну, подивимося, чи зможе він дійсно там сконцентрувати у себе більше повноважень влади, чи навпаки його позиції будуть далі послаблювати ще більше. Поки що вирисовується саме другий варіант, і це вже перспектива найближчих місяців, що ось його позиції будуть ще більше послаблені, і от та вертикаль, яка є так вже влади Путіна, яка в позиції Пізанської башні давно знаходиться, що вона нарешті розсипеться. Будемо сподіватися, що так і буде.
Пане Андрію, а цікаво, чи взагалі ось ця ситуація, ці події довкола Пригожина, довкола його загибелі, зокрема, чи вони були передбачувані з червня після того, коли він намагався йти на Москву?
Так, вони були передбачувані, тому що насправді це був антракт, тобто ситуація не була вирішена. Це було перемир'я, не мир, і російський болівар не витримав би обох, і Путіна, і Пригожина у себе довгий час. Звичайно, потрібен був певний час для того, щоб Путін, його там оточення, російська Міноборони, вони перебирали на себе ті повноваження, які раніше були у Пригожина, зв'язки, перебудовувалися під себе, тому що Вагнер, звичайно, у них надзвичайно великий вплив і можливості в Африці, а це для Путіна надзвичайно важлива сцена, де йому потрібні були власні правила ввести. Таким чином, певний тайм-аут був. Да. І справа в тому, що Пригожин, він ще в лютому сказав, що він відпускає у відпустку своїх бійців з тим, щоб в серпні їм, як він висловлювався, будуть великі справи попереду. <coughs> Вибачте, будуть великі справи, їм треба бути до цього готовим. Ось, власне кажучи, на серпень воно планувалось, саме тому я ще в середині липня написав, що серпень, август, дія друга. Тобто дія друга буде. Але я думаю, що дійсно Пригожин там знову буде активним гравцем, а не в пасивному такому буде в положенні виступати, коли його просто знищили. Так, він знову ж таки на першому місцях порядку денного Росії, всі це обговорюють, як це вплине, але, в принципі, він сам активну роль не грав.
Пане Андрію, ви ще пишете, що після червневого заколоту Пригожина правильніше казати про те, що система влади в Росії остаточно перестала бути під повним контролем колективного Путіна, а перейшла до оформлення в режимі постпутін. Що ви мали на увазі?
Дивіться, казати вже про те, що Путін одноосібно повністю контролює всю систему влади і приймає всі головні рішення, не можна було після того, після наочної демонстрації того, як у лютому минулого року, коли було вирішилось питання визнання так званих ДНР, ЛНР, він зібрав все РНБО для того, щоб була колективна відповідальність, і там було це проявлено наявно. Але фактично давно вже є коло людей найближчого оточення, там деякі ще з кооператива «Озеро», які там з ним більше 30 років вже разом, ну і також Ігор Сечин, Чемезов та інші довірені фігури, а в політиці це Патрушев, в першу чергу, Золотов та інші, за якими Путін там щонайменше радиться і там приймає рішення, розподіляє відповідальність.
Так.
Це колективний Путін. А після того, як Пригожин, він фактично переформатував ситуацію, навіть цю ситуацію в червні, коли він показав, що навіть цей колективний Путін, він не здатний попередити угрози своєму існуванню, адекватно відреагувати на це. Тобто там Путін сам зник, війська не протидіяли тощо. І в таким і не здатний тому, щоб ці події були попереджені надалі. І тепер ми бачимо, що так звані ці башні Кремля, вони взяли курс на оформлення у себе своїх силових структур, це так звані приватні військові компанії їхні, Що вони хочуть зараз обзавестися більше своїми кадрами і готуються вже активно до боротьби влади після Путіна, тобто до тим, як буде його спадок розділятися. І таким чином ось вони кажуть, вони живуть вже в цій реалії, тобто ніхто вже Путіна не розглядає як лідера, який здатен бути в Росії керівником там ще роки. Йде мова про місяці в найкращому випадку, тобто вони вже готуються до цього нового етапу. Дієво готуються причому.
Пане Андрію, цікаво, а що буде із так званими ПВКшниками або вагнерівцями? Чи нам варто очікувати у найближчому майбутньому заміну Пригожину, чи буде ця військова кампанія приватна розформована, чи все-таки, як ми от вчора бачили, з'являлося повідомлення, ці люди повинні будуть скласти присягу на вірність Путіну?
Дивіться, якщо ви пам'ятаєте, то конфлікт між Пригожиним і Шойгу, з одного боку, і Шойгу Герасимовим загострився після того, як постало питання того, що всі ці бійці ПВК «Вагнер», вони мають переходити, підписувати контракти з Міноборони.
Так.
Тобто не з Міноборони, да. І, звичайно, в цій ситуації Путін став на бік Шойгу і Герасимова, ну і фактично довів цей конфлікт до гострого протистояння. Звичайно, зараз є дві можливості. Скоріш за все, ця кампанія, вона в єдиному вигляді такому не збережеться, оскільки Кремль вже одного разу опікся, і він не захоче утримувати таку надзвичайно боєздатну і впливову структуру. Вона, скоріш за все, буде розподілена на декілька більш дрібних формувань. Хтось там буде концентруватись, скажімо, на операціях в Африці конкретно, хтось там на інших завданнях, але в цілому, звичайно, такої розгалужена і багатогалузевої структури з власним таким нереально крутим медіахолдингом, який був медіахолдинг «Патріот» Пригожина, вже такого не буде. І, скоріш за все, навіть сама назва «Вагнер», вона теж зникне, оскільки носій цього прізвиська Дмитро Уткін, він був теж вбитий разом з Пригожиним. Ну і також ця назва дратуватиме і Путіна, і керівництво Міноборони, тобто нагадуючи їм про те, що було про ці всі місяці такого їхнього маленького пекла, яким влаштував Пригожин. Тому, звичайно, будемо дивитися на ситуацію. Ми бачимо вже, що там Вагнер поступово відтирають від їхніх можливостей там в Африці, перебирає на якісь там, щось перебирає ГРУ на себе, щось там інші структури російські. Тобто їхній вплив зменшується, ну і, скоріш за все, це угруповання буде розформовано ще до кінця року.
Пане Андрію, ви казали, що позиції Путіна фактично от після цієї ситуації, після загибелі Пригожина, почали значно спадати або ж будуть, власне, спадати. І, в принципі, це такий запущений був процес руйнування, черговий процес руйнування Російської Федерації і російського путінського режиму. Цікаво, скільки ще може протривати це і чи дійсно от історія із Пригожином могла бути таким своєрідним епогеєм краху путінського режиму?
Знаєте, я хотів би послатися на авторитетного спеціаліста, керівника Британського комітету з безпеки британського парламенту. Він сказав, що справа йдеться про те, що Путіну залишилось дуже небагато часу, можливо, припустив він лічені дні. Але навіть якщо це не дні, то дійсно питання вже концептуально вирішено. Я не зовсім згоден з тим, що це був запущений черговий процес руйнування цієї системи влади Путіна і Російської Федерації, Російської імперії. Він вже йде, він йде без зупинки після того, як Путін прийняв рішення про вторгнення в Україну. Тим самим він зіштовхнув свою країну повністю в безодню, вона просто не зможе звідти вибратися. І тому це було таким радикальним прискорюванням. От є прискорювачі, і їхню функцію виконав Пригожин зі своїм, спочатку зі своїм бунтом, а потім зі своєю навіть загибелью. Тобто цей процес іде, він постійно набирає обертів, набирає нових якостей, все нові повороти відкриваються. Тому, звичайно, будемо дивитися, що буде відбуватися найближчими місяцями, і дійсно, можливо, нас чекають такі дуже кардинальні зміни в Російській імперії.
Пане Андрію, то з огляду на це, з огляду, власне, на динамічність подій, які відбуваються, чи можемо ми очікувати невдовзі, в найближчому майбутньому, що в Росії будуть з'являтися ще подібні Пригожини і, відповідно, що, можливо, хтось таки да й добереться до Москви?
Дивіться, поки що про це можливість цього, скажімо, не проглядається на горизонті, оскільки Кремль вже, я ж казав, одного разу він опікся, коли створив надзвичайно таку могутню приватну військову компанію. Тепер будуть багато приватних військових компаній, але вони будуть не такими міцними. Більш того, контроль за ними буде у вірних людей Путіна.
Але питання полягає в тому, що ця поки ситуація, поки центральна влада і особисто Путін залишаються сильними, поки вони можуть ситуацію контролювати і впливати на неї, оці дрібні ПВК, вони не будуть, скажімо так, використані проти Москви, і походи на Москву не відбудуться. Але щойно ситуація в Росії сильно дестабілізується, там розпочнуться події, ну, які можна, наприклад, порівняти з серпнем 91-го року, коли був путч ГКЧП. Ну, тоді, звичайно, гравці, які зараз вже готуються до того, щоб отримати свої великі шматки від спадку цього Путіна, вони, звичайно, можуть використати всі свої ресурси, в тому числі силові структури, для того, щоб свої права підтвердити.
Так. Тож дякуємо, пане Андрію, за ваші роз'яснення, за ці коментарі. Андрій Миселюк, політолог та директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з паном Андрієм спілкувалися про те, що буде з режимом Путіна після, власне, цієї радісної новини, після ліквідації воєнного злочинця Пригожина. На все добре, тримаємося і нехай нам щастить.
Дякую вам.